24 березня – Міжнародний день боротьби з туберкульозом. Саме з цього приводу ми зустрілися з директором Миронівської філії державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України Сергієм Бабієм.
Щороку 24 березня відзначають День боротьби з туберкульозом. Саме в цей день 1882 року Роберт Кох виявив збудника мікобактерії туберкульозу, і Всесвітня організація охорони здоров'я цей день призначила Днем боротьби з туберкульозом. І я хотів би в цей день нагадати громадянам, яку небезпеку несе саме ця інфекція. Туберкульоз – це особлива небезпечна інфекція, яка викликається збудником мікобактерії туберкульозу. Найчастіше вона вражає легені, тобто органи дихання, хоча іноді трапляється і позалегенева форма, тобто можуть вражатися шкіра, кістки, спинний мозок, головний мозок, тобто різні варіації бувають. Але найбільш небезпечним є саме туберкульоз органів дихання. Чому? Тому що джерелом зараження туберкульозу саме є хвора людина легеневою формою, відкритою формою туберкульозу. І зараз, як ніколи, постає актуальним це питання. Чому? Тому що зараз в Україні у нас тривають військові дії. В зв'язку з цим дуже багато людей змушені залишити свої домівки, да, йде дуже багато переселенців, це по-перше. По-друге, під час повітряних тривог люди часто спускаються до своїх укриттів. В цих укриттях, якщо це в великому місті, збирається велика кількість людей. І ось саме в таких умовах найчастіше може відбуватися зараження туберкульозом. Тобто, якщо хвора людина перебуває в укритті, вона може заражати всіх людей, які там знаходяться. По-друге, ще пандемія ковіду, вона також свій слід залишила в цьому, тому що останні роки, оці 20-й, 21 рік, коли була пандемія ковіду, мало виявлялась кількість хворих на туберкульоз. Ну, це пов'язано з тим, не з тим, що зменшилась кількість хворих. Насправді ні, вони нікуди не ділися, і туберкульоз ніде не пропав. Це більш пов'язано з тим, що медицина, вона була направлена масово на ліквідацію ковіду, COVID-19 і боротьбу з цією інфекцією. Тому туберкульоз трохи відійшов на інший план. Якщо подивитися статистично, от конкретно по Миронівській громаді, да, яка ситуація у нас з хворими на туберкульоз за останні роки. Я от проаналізував для себе, і от у нас виявляється така ситуація. В 2019 році на території громади було виявлено 23 хворих, вперше виявлених на туберкульоз. У 2020 році було виявлено 11 хворих, тобто це вже почалася епідемія ковіду, тобто менше вдвічі. В 2021 році було 7 хворих виявлено, тобто ще менше. У 2022, в минулому році, також було 7 хворих виявлено за рік. І от якщо беремо вже зараз 2023 рік, зараз у нас березень лише, неповних 3 місяці, і ми за ці неповних 3 місяці маємо 7 хворих. Тобто вже стільки ж хворих, скільки за минулий рік. Тобто хворі нікуди не ділися, просто в силу цих різних факторів, скажімо так, да, неможливо було їх виявити. Тобто менше людей зверталися за медичною допомогою. До речі, зараз, да, йде активна мобілізація чоловіків, дуже багато чоловіків призовного віку. Мобілізація, вона включає в себе обов'язковий медогляд, і от під час таких медоглядів і виявляються хворі на туберкульоз. Ось. Тому про туберкульоз потрібно пам'ятати. Отже, про джерело зараження я сказав, що це хворі люди. Так, ну, ще можливий варіант, рідше це через заражених тварин, тобто вживання в їжу продуктів харчування заражених на туберкульоз тварин. Ну, наприклад, це молоко, да, від заражених коров. Ну, це рідше буває, але також це треба враховувати. Яким чином передається туберкульоз? Повітряно-краплинним шляхом він передається, тобто при вдиханні. Також такий дуже важливий момент, щоб люди розуміли, що збудник туберкульозу, ця мікобактерія, вона дуже стійка в навколишньому середовищі. Наприклад, якщо хвора людина, ну, от вона з кашлем, з чханням виділяє цю мікобактерію, да, в навколишнє середовище, тоді вона там в аерозольному стані з пилом там зв'язується і десь може осідати. І вона в такому стані може бути життєздатною, ця мікобактерія, протягом 12 місяців. Тобто, ну, умовно кажучи, людина зайшла в приміщення хвора, да, там певний час перебувала, ну, або навіть якщо це робоче місце, да, і людина там кашляла, виділяла цю мікобактерію, тобто інша людина, яка прийде в цей кабінет, умовно кажучи, чи це може бути помешкання якесь, так, то протягом року вони життєздатні і можуть заразити людину. Що треба робити, щоб уберегтися від захворювання на туберкульоз? Ну, по-перше, це Ну, почнемо спочатку. Да, маленькі діти. Новонародженим дітям обов'язково треба проводити щеплення. Тобто, згідно календаря щеплень України, в пологовому будинку після народження дітям необхідно проводити щеплення. Тобто це перший захист. Наступне, коли вже ми підросли, значить, в наших помешканнях це обов'язково провітряння, часте провітряння, вологе прибирання, тому що він це в пилу може зберігатися, ця мікобактерія. Інше це вести здоровий спосіб життя, тобто загартовування, зменшити кількість шкідливих звичок, паління, тютюнопаління, алкоголь максимально зменшити. Також з дітьми багато гуляти на дворі, на свіжому повітрі. Важливий момент – це не купувати продукти на стихійних ринках, тобто там, де ви не знаєте, яка якість цих харчових продуктів. Тобто перевіряти продукти купувати продукти лише в перевірених місцях. От, такий момент. Ну і слідкувати за станом свого здоров'я і при найменших ознаках. Давайте тепер, які у нас основні симптоми, які можуть вас направити на те, проявитися, да, що, можливо, у вас є туберкульоз.
Проявитися, да?
Основні симптоми – це тривалий кашель, тижнями, да, у людини кашель з невідомих причин, втрата ваги у людей, наприклад, за певний період людина втрачує вагу і не може знайти причину, чому вона втратила цю вагу. Нічна пітливість, тоді, така характерна ще субфебрильна температура, тобто це така температура 37-37,2, тобто така підвищується, от вона в такому стані. Млявість, слабкість. Тобто ще треба зрозуміти, що туберкульоз – це захворювання, так, але це не простуда. Да? Тобто застуда – це як ви застудилися, одразу температура, там, да, чи кашель, чи горло болить, тобто ви це все побачили, все, почали лікувати. Туберкульоз, він дуже довго буде у вас в організмі розвиватися, тобто інкубаційний період досить довгий, він тижні, навіть місяці можуть пройти. Тобто поки він себе проявить, да.
Поки він себе проявить.
І зазвичай, на жаль, так стається, от, якщо порівняти раніше і там років 20 тому назад, і зараз, то Ситуація з туберкульозною інфекцією дуже змінилася, тому що зараз з'явилось дуже багато так званих мультирезистентних форм туберкульозу. Що це значить? Тобто це туберкульоз, який важко лікується, він не піддається лікуванню антибіотиками, цими специфічними препаратами. Чому так стається? Ну, в принципі, в цьому є вина цих хворих людей також, тому що лікування туберкульозу передбачає довгий період. Тобто за тиждень, за два ти не вилікуєш це захворювання, він лікується місяцями. Але якщо його лікувати, то у людини є 95% гарантії, що ти вилікуєшся і забудеш за нього. Тобто головне, ну, виконувати всі рекомендації лікаря і не порушувати режим лікування, скажімо так. І от трапляються такі випадки, коли люди там, да, недоліковуються, невчасно приймають препарати. І в зв'язку з цим ця мікобактерія, яка <clears throat> в людях проживає, скажімо так, вона звикає до цього антибіотика, який людина нерегулярно приймає, і тоді виникають оці мультирезистентні форми. І от, до прикладу, зараз, наприклад, дуже багато дітей вже, ну, умовно, скажімо так, багато дітей. Раніше діти так не хворіли на туберкульозну інфекцію. Зараз у нас, ну, не в нашій, в сусідній громаді, от в цьому році зафіксовано випадок захворювання 9-місячної дитини на туберкульоз з мультирезистентною формою, тобто вже який важко лікується. Ось <clears throat> такий він реалії, такі наші, да, і такий він небезпечний, тому зараз в умовах війни в країні, тобто люди самі, ну, потрібні слідкувати за своїм здоров'ям.
Да, на жаль, реалії такі.
От раніше, наприклад, багато років тому туберкульоз так, ну, в народі називали соціальне захворювання. Чому його так називали? Ну, хоча це інфекційне, да, захворювання, тому що воно викликається інфекційним збудником. Його називали соціальним захворюванням лише тому, що на туберкульоз хворіли переважно асоціальні люди, тобто люди, які вели такий спосіб життя, ну, скажімо так, алкоголіки, якісь безхатьки, да, в такому плані.
Ну, безхатченки, да.
То зараз, якщо подивитися на хворих людей, ті, що через, ну, от, яких ми реєструємо, да, епідрозслідування проводимо цих вогнищ, хворіють всі. Нема вже того розподілу на асоціальних людей. Хворіють абсолютно всі. Геть порядні, нормальні сім'ї, але тобто захисту ні в кого немає. Тобто це нема такого, що якщо сім'я там, да, благополучна, все живе, все правильно, гарантії нема, що ви не зможете заразитися на туберкульоз. Багато факторів, я ж кажу, перше, це Повноцінне харчування треба, щоб було, уникати стресових ситуацій, а зараз в умовах війни у нас, все населення України, воно піддається стресу, і це дуже впливає на імунну систему людини. Супутні захворювання, якщо у людини вже є якісь супутні захворювання, там, я не знаю, шлунково-кишкового тракту, наприклад, там виразки там, чи гастрити, там, захворювання щитоподібної залози, то вони, скажімо, швидше можуть захворіти на туберкульоз. ВІЛ-інфіковані взагалі це категорія осіб, які останнім часом ВІЛ-інфекція і туберкульоз, вони як разом. Тобто, якщо з'явилось те, то з'явиться і інше. Тому що імунітет у людини дуже ослаблений, туберкульоз він поруч хворих людей, скажімо так, достатньо. Ну і такий момент, що і закладів охорони здоров'я менше стало, які надавали.
От, до речі, Сергію Сергійовичу, хотіла, щоб ви сказали за ці заклади, тому що раніше всі знали, що є спеціальні медичні заклади, туберкульозні диспансери, ну, їх по-різному називали, але знали, що там лікують туберкульозників, будемо їх так називати, не зовсім ось культурно.
Да.
На сьогодні, наскільки в Україні можна, ну, надіятись на те, що медицина допоможе?
Медицина допоможе, для цього треба, скажімо так, вчасно звернутися, а для цього треба вчасно виявити, да, цю туберкульозну інфекцію. На медичному рівні, ну, зараз раніше просто були відділення стаціонарні для таких хворих в маленьких містах. Ну, наприклад, ось в сусідній Рокитнянській громаді було таке відділення, я пам'ятаю, там навіть був. Зараз просто вони всі, скажімо так, на обласному рівні. Тобто вони є, там людям надають допомогу, а вже таке лікування безпосередньо, цим займаються лікарі первинної ланки, тобто лікарі, сімейні лікарі, скажімо так. Тобто в будь-якій громаді, в будь-якому випадку є центр первинної медико-санітарної допомоги, і вони займаються наданням допомоги щодо лікування на туберкульоз. Лікування на туберкульоз безкоштовне в Україні, це також важливо знати і розуміти, тому що багато людей, знаєте, як зараз пов'язують медицину, це якщо лікування, то це дорого, щось означає.
Важливо.
То тут лікування безкоштовне, головне лікуватися і, ну, скажімо так, відповідально до цього ставитися, і тоді буде результат, скажімо так, ось така ситуація. Ну і хотілося б ще звернутися до громадян так, Так звана декретована група населення, тобто це люди ну, високого ризику, ну, у яких високий ризик захворіти на ті чи інші захворювання, в тому числі на туберкульоз. Ну, наприклад, до цієї групи декретованої відносяться, наприклад, вчителі, вихователі. Да? От ці люди, вони постійно щороку проходять профілактичний медичний огляд з обов'язковою флюорографією і таким чином, ну, убезпечують себе, да, ну, у випадку чого можна виявити і попередити захворювання.
Убезпечують себе.
Але решта осіб, скажімо так, людей з цієї групи, а це, наприклад, працівники транспорту, працівники торгівлі, громадського харчування, вони, ну, зараз так в більшій частині медичні огляди не проходять. То це треба більш для них, щоб вони самі слідкували за своїм здоров'ям. Тому що зараз, ви знаєте, що, ну, як таких перевірок уже майже немає. Там ті можна перевірки проводити, ті не можна, ну, така справа. От, але люди повинні самі пам'ятати, що, ну, це їхнє здоров'я. І от оця ситуація з мобілізованими чоловіками тільки доводить те, що ну, коли вони проходять медогляд і виявляють у них туберкульоз, тому що його помітити отак, ну, і відчути дуже важко. Треба постійно, скажімо так, ну, проходити медичний огляд, особливо людям, які працюють там, де велика кількість скупчення людей. Ну і щоб підвести підсумки, хочу звернутися до мешканців, і щоб ви пам'ятали, що ваше здоров'я, перш за все, у ваших руках. Якщо ви будете турбуватися про нього, то все у вас буде гаразд.